Всім привіт! Сьогодні в нас огляд чохла Silicone Case з металевими кнопками. Матова накладка з покриттям Soft-touch – найкраще рішення для захисту телефона від відбитків пальців. Якісний силікон не вигорає на сонці і не тьмяніє, довго зберігає свою форму, не розтягується. Внутрішнє оздоблення виконане з м'якої мікрофібри. Всі елементи керування телефоном знаходяться у вільному доступі. Для вашої зручності передбачені спеціальні вирізи. Кнопки прикриті металевими вставками, що дублюють. Вони перешкоджають забрудненню та промоканню, легко натискаються. А щоб об'єктиви не дряпались, коли смартфон лежить на столі камерою донизу, навколо неї є завищений металевий борт. Він формує невеликий простір між лінзами та поверхнею столу. А щоб не пропустити новинки нашого магазина, підписуйтесь на наш YouTube канал.